Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чому ми не в НАТО? Пише Ірина Геращенко. Далі мовою оригіналу. Надала монобільшості фантомні болі минулого. Коли партія регіонів і Шуфрич роками блокували наш шлях до альянсу. В день інавгурації Зеленського Шуфрич подав у ДБР пасквіль, в якому звинуватив Порошенка в контрнаступі, що він посмів звільняти українські Донецьк і Луганськ. Це жах, але ця справа і досі розслідується ДБР. Чому ми не в НАТО? Можливо, тому що і досі Шуфрич очолює комітет свободи слова. Нагадаю, сьогодні жодна фракція не дала нам перерву виступити з вимогою відставки Шуфрича, в тому числі «Голос» блокує це питання. Під час обговорення постанови про персональні санкції щодо санкцій проти білоруських і російських спортсменів ми говорили про відповідальність і місцевих прокремлівських політиків. Крім того, Геращенко шокувало хамське ставлення Стефанчука. Дайте нам виступ по Шуфричу, Господь подасть. Це не жарт, а реальний діалог в сесійній залі між мною і головою Верховної Ради. Сумно, шкода, що немає трансляції, що незалежних журналістів не цікавить питання доступу до Верховної Ради. Нагадаємо, не так давно слідом за сином Бойка покинув країну і старший син Шуфрича, який має офіцерське звання. Як його пропустили на кордоні і чому він не мобілізований, це, очевидно, дуже складне питання, на яке ми, прості українці, ніколи не отримаємо відповіді. Син покинув Україну не сам, а в складі валіз із грошима. За даними журналістів, депутат від забороненої ОПЗЖ володіє 4 маєтками під Києвом, а його батько у розпал подій на Майдані отримав у власність апартаменти в Одесі. Народний депутат України від забороненої партії ОПЗЖ Нестор Шуфрич володіє тисячами квадратних метрів нерухомості і гектарами землі по Україні. Більша частина статків оформлена на підставних осіб. Про це йдеться у розслідуванні проєкту «Бігус.Інфо». Сімейне майно та частини в компаніях почали знаходити нових власників. Частина найдорожчих активів Шуфрича записана на відверто підставних осіб. Ще частина на людину, яка ще недавно працювала на Лукойле, торгувала в Європі російським газом і продавала росіянам громадянство ЄС, сказав ведучий. Сімейне майно Нестора Шуфрича журналісти розділили на дві групи. Перша персональна, у ній активами володіє особисто Шуфрич, його дружина чи батько, син чи багаторічний парламентський помічник В'ячеслав Черепаня. Друга корпоративна, там, де власниками є компанії, записані переважно ті самі люди. У родини Шуфрича, як з'ясували розслідувачі, є 4 маєтки у Конча-Заспі. Будинки займають площу понад 2000 квадратних метрів, а землі понад 1 гектар. Загальна вартість майна чверть мільйона гривень лише у Козині, підрахували автори. Перший та основний маєток самого Шуфрича площею понад 700 квадратних метрів, майже на одному гектарі землі. З виходом до води оформлене по договору дарування. Орієнтовна вартість подарунку, за даними Бігус.Інфо, близько 130 мільйонів гривень. Другий маєток – особняк на 358 квадратів та 15 соток землі приблизно ціною 50 мільйонів Гривень, записаний на Катерину Майкову, дружину Шуфрича та її фірму. Третій маєток у власності сина Олександра площею 300 квадратних метрів за 30 мільйонів гривень. Четвертий маєток на 633 квадрати належить компанії батька Шуфрича. Проект стверджує, що по сусідству там мешкає колишній голова Офісу президента України Андрій Богдан. Компанія батька Шуфрича пов'язана з кіпрським офшором та Тетяною Скакун із пропискою в селі Харпачка Вінницької області, з'ясували журналісти. Шуфрич та його син Олександр має шість квартир у центрі Києва. Дві з них на вулиці Малопідвальна біля будинку СБУ та на Лобановського 6А. Саме цей будинок пошкодила ракета Збройних сил Російської Федерації на початку повномасштабного вторгнення. Квартири у Шуфрича є на вулицях Старонаводницька, Жилянська та Велика Васильківська. Загальна вартість активів може досягати 130 мільйонів гривень. Розслідувачі знайшли в Одесі у батька нардепа нерухомість у комплексі Марістелло посеред пляжу Аркадія. Наприкінці січня 2014 року у розпал подій на Майдані батько Шуфрича став власником апартаментів в Одесі на 500 квадратних метрів та двох паркомісць. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.